Добрий день! Я психолог Центру професійного розвитку педпрацівників міста Тернівки Ірина Володимирівна Букша. Рада всіх вас бачити. Сьогодні наша зустріч орієнтована на молодих педагогів, які відпрацювали менше 3 років. Тема, за якою будемо працювати – найбільші страхи молодих вчителів та способи їх подолання. На мій погляд, ця тема варта уваги і буде у нагоді вам, молодим педагогам. Страх – це емоція негативна, і як її подолати чи зробити так, щоб вона не виникала, спробуємо розібратися. Спочатку хочу запропонувати вам розглянути нагальне поняття емоції, а потім, що це за емоція така страх. Емоції – це психологічні стани і процеси в людині, це відповідні реакції на зовнішні та внутрішні подразники, які проявляються у вигляді задоволення або незадоволення, радості, страху, гніву тощо. В емоціях виявляється позитивне ставлення або негативне ставлення людини до навколишнього світу. Людина не лише сприймає навколишні предмети і явища, у неї формується певне ставлення до них. Спілкування з іншими людьми, природа, твори мистецтва, наука, власна праця – все це викликає у неї різні переживання – любов, радість, повага, захоплення, горе, гнів, страх. Без емоцій неможлива цілеспрямована діяльність людини. Ще давній філософ Спіноза звернув увагу на те, що емоції збільшують або зменшують здатність самого тіла до дії. Тобто емоції впливають на нашу поведінку, на наші дії, вони допомагають нам у роботі і навпаки приносять занепокоєння, невпевненість, роздратування, а все це і є прояви страху. Страх – негативна емоція. Вона викликана вірою людини в те, що якась подія або інша людина можуть заподіяти їй біль, приховує в собі небезпеку, загрожує її здоров'ю і життю. У всіх нас є свої страхи і фобії, але все ж страх не можна розглядати як щось, що тільки псує людині життя. Страх дозволяє бачити небезпеки і обмірковувати свої дії, щоб зберігати себе в цілості і безпеці. Саме завдяки страху ми отримуємо Утримуємося від нічних прогулянок по підворіттях, можливо, стрибків з дахів і плавання за акулами. Страхи є досить поширеним явищем, якому піддаються багато людей в тій чи іншій мірі. А от фобія – це сильно виражений нав'язливий страх, який за певних обставин може загострюватися. Зараз поговоримо про найпоширеніші страхи молодих вчителів і реальний стан справ. Чи дійсно є чого боятися та що чекає насправді. Від того, наскільки вдалим буде старт, залежить, чи отримує спортсмен лаври переможця. Це правило працює не лише у спорті, а й фактично у всіх сферах життя. Для молодих вчителів, які починають свою професійну діяльність, вдалий старт так само важливий. Тільки змагання тут полягає в адаптації до нових умов, а перемога у відчутті себе повноцінним членом колективу і вчителем, якого поважають учні. Усе невідоме завжди породжує страхи. Те, що молоді вчителі з острахом ставляться до нового досвіду, є цілком нормальним. Як правило, переживання багатьох недосвідчених педагогів співпадають. Тож спробуємо виокремити основні з них. Перший такий страх – це стосунки з учнями. Ми з вами будемо розглядати очікування і реальність. Тож почнемо з очікування. Будемо відвертими, серед вчорашніх випускників вузів існують упереджені думки про сучасних дітей на кшталт. Їх нічому не навчиш, вони цікавляться лише комп'ютерними іграми та соцмережами. Відмінників одиниці, тому працювати буде ні з ким. Молодого вчителя ніхто не буде поважати. Ну а зараз реальність. Насправді все не зовсім так. Якраз у нового молодого вчителя є всі шанси стати для школярів справжнім авторитетом. Чому? Тому що їм цікаво. І для цього треба зробити не так вже й багато. Стати крутим, бути з дітьми на одній хвилі, але не допускати панібратства. Бути на 100% впевненим у собі, але при цьому не зазнаватися. Підтримувати дисципліну, контролювати ситуацію, обходячись при цьому без криків та викликів до школи батьків. Буде складно, але згодом все налагодиться.
Другий такий страх – без права на помилку. Почнемо знов з очікування. Варто пам'ятати, вчитель – це не робот, який не може помилятися, бо це не передбачено програмою. Нерідко педагоги через перфекціонізм роблять усе можливе та неможливе, аби показати дітям досконале знання свого предмету. Врешті-решт виникає психологічне напруження, а нестандартна ситуація, наприклад, підступне запитання від учня, може спровокувати серйозний стрес. Тепер за реальність. Насправді не все так страшно. Навіть найдосвідченіші вчителі можуть помилятися, нічого страшного в цьому немає. Схибили? Тоді треба вибачитися перед учнями за неточність, дати їм можливість виправити вас, але при цьому попросити обґрунтувати власну думку. У деяких випадках школярі можуть і не помітити похибки викладача, особливо, якщо мова йде про нову тему. І тут вже кожен обирає сам, або зробити вигляд, що так і треба, або потім все ж таки виправитися. І ми переходимо до третього страху. Спілкування з колегами. Очікування. Страх так і не стати повноцінною часткою колективу знайомий усім, не тільки вчителям. Молоді спеціалісти потрапляють у давно сформоване середовище зі своїми сталими правилами та традиціями, і це середовище часто вороже до новачків, тим більше до тих, хто прагне реалізувати новаторський підхід до навчання. А зараз поговоримо про реальність. Насправді у шкільних колективах дуже приязно ставляться до молодих вчителів. Досвідчені педагоги нерідко самі пропонують підтримку та можуть стати справжнім джерелом корисних порад. Звісно, у житті буває всяке, ніхто не застрахований від потрапляння до не зовсім привітного колективу, але наперед налаштовувати себе на негатив також не треба. Четвертий страх – взаємодія з адміністрацією школи. Які ж очікування? Повний контроль, неможливість впроваджувати нові підходи до педагогічної діяльності і при цьому необхідність постійно видавати найкращий результат, звітуючи про активну участь у конкурсах та олімпіадах. Тож до школи молодому вчителю потрібно йти з відповідним налаштуванням і в жодному разі не намагатися працювати згідно з власним уявленням. Все одно цього не дозволять.
Яка ж реальність? Насправді ж, усе цілком залежить від самого вчителя. Треба вміти домовлятися з керівництвом, відстоювати свою точку зору та доводити, що той матеріал, який ви подаєте, дійсно важливий. Поясніть, чому, наприклад, перегляд фільму англійською корисніший, ніж просте читання підручника. У такому випадку проблеми навряд чи виникнуть. Більше того, інноваційний підхід в останні роки навпаки заохочується, а враховуючи стан освітньої реформи, можна сміливо сказати, що так і буде надалі. П'ятий страх – це стосунки з батьками. Очікування. Досвідчені вчителі можуть охоче розповісти новачку про те, як складно знайти спільну мову з батьками. Як результат, вчитель боїться навіть слова не так сказати, адже незначне непорозуміння може призвести до суттєвих ускладнень. І буде молодий педагог довго розбиратися з директором, численними інстанціями чи навіть з прокуратурою. А зараз розберемо реальність. З батьками дійсно може бути складно. Вони мають повне право вимагати від вчителя звіт щодо того, чому він обрав певний підхід у навчанні. Вони можуть бути незадоволені тим, що викладач пропонує. У цьому випадку можна побажати лише терпіння. Окрім того, варто прислуховуватися до батьків своїх учнів, приймати до уваги їхню думку, поважати критику. Але при цьому треба бути переконливим та чітко пояснити, чому було обрано саме такі методи. Обов'язково варто робити наголос на практичній користі. Будьте приязні, але твердо стійте на своєму. Саме така поведінка є основою для побудови нормальних стосунків. Усі ці страхи мають під собою певний ґрунт, проте варто пам'ятати про унікальність кожної ситуації. На молодого вчителя чекає безліч несподіванок та неоднозначних подій, але це нормально. До того ж, проблеми треба вирішувати, а не тікати від них. А поки ускладнень немає, не варто програмувати їх наперед. Я підготувала добірку нетрадиційних порад для проведення корисного першого уроку у новому для вас класі. Ці поради підійдуть і для досвідчених педагогів. Із маленьких кроків складається велика дорога.
Починаючи роботу з новим для вас класом, важливо не лише виконувати певні формальності, а й розробити план роботи по завойовуванню поваги класу. В ідеалі саме зараз формуються принципи та атмосфера вашої майбутньої співпраці. Існує декілька важливих моментів, на які варто звернути увагу під час проведення першого уроку в класі. Від початку в цій ситуації діє три основних «ні». Ні тьмяним враженням, ні невпевненості, ні нудзі. Уявіть, що перший день є мікросвітом майбутньої спільної роботи. Зрозуміло, що хочеться, аби вона пройшла вдало, продуктивно і в добрій атмосфері. Погодьтесь, не дуже складно посміхатися та час від часу жартувати. Тож я пропоную вам взяти до уваги наступні поради. Уважно послухайте їх. 7 заповідей улюбленого вчителя. Перша заповідь. Посміхайтесь. Це так просто і важливо. Гарна посмішка відкриває шлях до формування доброзичливої атмосфери. Друга заповідь. Стиште темп. Звісно, хвилювання дає про себе знати, але спробуйте впевнено, спокійно, роблячи паузи, бажано в цей час не рухатись хаотично по класу. Третя заповідь. Залишайтесь собою. Не намагайтесь бути для класу краще чи гірше, ніж ви є насправді. Діти дуже чутливі до фальші і навряд чи оцінять відверте підлабузництво чи надмірну суворість. Далі, влучно пожартуйте. Розкажіть про себе у легкій манері. Фактично, це прийом сторітелінг, який все частіше використовують у педагогічній практиці. Попрактикуйтесь. У майбутньому на уроках цей прийом вам знадобиться. Саме зараз він зацікавить клас і здивує. Далі, слідуща заповідь. Покажіть щось незвичне. Хай це буде не програмний експеримент, якийсь цікавий досвід, гра. Це допоможе зрозуміти учням, що навчатися весело. Це не лише безкінченні домашні завдання, купа роботи на уроках, а й щось цікаве, де можна створювати небуденні речі. Ще одна заповідь.
Спробуйте трохи повеселитися. Легкі жарти це ще нікому не завадили, особливо на тому етапі, коли ви ще один одного не знаєте. І остання заповідь – підготуйте нотатки, щоб не забути розказати про важливе, планування, критерії оцінювання, правила роботи і тощо. Беріть матеріал на озброєння, моделюйте його за своїм смаком, підвищіть свої шанси, це підвищить свої шанси на успіх. Повірте, воно того варте. Це були такі 7 заповідей вчителя. Якщо будете їх дотримуватися, ви обов'язково будете подобатися. Хочеться вас запитати, чи, як ви от вважаєте, чи потрібно подобатися учням? Чи це не дуже важливо у нашій роботі? Мабуть, важливо. А зараз ще поради, додаткові поради вчителям, молодим і не тільки. Це лише поради, а не вимоги. Почнемо. Любіть свою роботу і учнів, яких вам довірили навчати, виховувати. Не дискредитуйте свій авторитет, він повинен бути беззаперечним. Посміхайтеся, особливо працюючи зі слабкими учнями. Будьте добрими, але не добренькими, вимогливими і чесними щодо всіх учнів. Постійно дізнавайтеся щось нове із журналів, телебачення, інтернету. Якнайбільше розповідайте учням на уроці, не боячись, що вони не зрозуміють. Крім традиційних форм роботи, використовуйте сучасні технології, не забуваючи про досвід учителів-новаторів, ноу-хау в роботі. Працюйте під гаслом «Класна робота в зошиті учня не повинна мати помилок». Розвивайте в собі важливу якість вислуховувати учня до кінця, не підказуючи, не підводячи учня до правильної відповіді підказками. Не давайте учням контрольних робіт, знаючи, що половина класу не впорається. Не демонструйте свою любов до окремих учнів. Пробачайте витівки, не нагадуйте наступного дня учневі про те, що трапилося. Нічого не забувайте, щоб діти не могли сказати, а Марія Івановна забула. У жодному разі не висловлювайтесь про колег погано, не критикуйте їх у присутності учнів.
Співпрацюйте з батьками як помічниками у роботі, не скаржтеся їм принагідно на їх дітей. Одягайтеся ошатно, зі смаком. Намагайтеся працювати без негативних оцінок, адже такі оцінки вчитель ставить самому собі за невміння навчити. Не бійтеся брати участь у різноманітних конкурсах, завжди відстоюйте своїх дітей і не сваріть їх привселюдно, це ваші діти, а ви їхня шкільна мама або шкільний папа. Ніколи не дозволяйте дітям пліткувати про батьків і самому також не сваріть батьків при дітях. Пам'ятайте, що кожний з учнів – це унікальна і неповторна особистість. Не забувайте, що учень не чистий аркуш паперу, а особистість, яка має власний життєвий досвід, свої погляди і особистий досвід у вигляді емоцій, почуттів, переживань. Також слід навчитися варіювати голосом, берегти і намагатися не напружувати його, обирати ті форми роботи, що допомагають досягти результату на уроці, а для цього потрібно відмінно знати методики викладання предмета, розв'язувати будь-яку складну ситуацію. На уроці працювати зі слабкими і сильними учнями, детально продумувати урок, але акцентувати увагу учнів не тільки на уроці, а й поза ним. Берегти час на уроці, організовувати урок у такий спосіб, щоб учні сказали, як швидко минув урок. І ще є декілька важливих моментів для виконання на автоматі. Починати урок завжди вчасно, завжди бути готовим до уроку, приходити до класу хоча б за 5-10 хвилин до дзвінка, щоб перевірити стан кабінету, готовність дошки, учнів, зробити записи в журналі або відповісти на можливі запитання учнів, ну і інше. Обов'язково записувати на дошці тему уроку і домашні завдання. Не зневажати записами на дошці, навіть нескладними кресленнями, малюнками, адже учень, яким би неуважним він не був, обов'язково перепише з дошки до зошита. І треба ще буде попрацювати над самоосвітою. Не боятися вчитися у своїх колег, в учнів, на семінарах, курсах, із книжок і журналів. Відвідувати уроки своїх колег, особливо в тих класах, де справи кепські. У такий спосіб можна знайти відповіді на багато нагальних запитань.
Вчитель – це не тільки професія, яка звучить гордо. Вчитель – це покликання. Вчитель – це унікальна професія поза часом, модою і географією. Вчитель – це той, хто дуже любить дітей і вчиться разом із ними. Значення професії вчителя важко переоцінити. Вчитель – це мудрий наставник, старший друг, порадник. У цьому і полягає складність професії і її важливість. Вчитель змалечку навчає моралі, етики, ввічливості, поваги, читати, писати, рахувати. І це все вчитель. Професійно важливими якостями вчителя є спостережливість, увага, витримка, терпіння, послідовність, наполегливість, самовладання. Стільки усього в одному, але найголовніше – людяність. Я бажаю всім вам ентузіазму, віри в краще, наснаги і творчої праці. Ви обрали дуже важливу професію. Я сподіваюся, що вам була цікава і корисна наша зустріч. Я, як психолог, намагалася надавати поради щодо створення психологічно комфортного освітнього середовища, комфортного як для учнів, так і для вчителів. Можливо, комусь буде цікаво ознайомитися з аутотренінгом, який також можна використовувати у боротьбі зі страхом перед уроками. Тези на нашому слайді, можете з ними ознайомитися. На все добре!